Закон вийшов, що дрова не можна зберігати вдома. Ми рубали і рубали доволі конкретні гілляки. Ногті стригти можна, да? Не вийде, Вована обдурить судьбу. Дрючок неси якийсь, зараз будемо впихати, вже заводить. Ось, дьоргай. Десять! Ну, а що ти хочеш? Тут же ж написано. шість. Це шість, поняв? Це не вісімдесят. В вісімдесятку арматуру пхали, ножі збились. Після того, як вперли, не впихуємо. Оце ми срач у дворі устроїли, да? Це ми вигадуємо, що случилось. Сергій Миколаївич, як тільки щось ламається, розбирав все до цурки. А нічого пошти не случилось. Алло, алло. Ви чуєте? Поламали ваш ARPAL, той, що ви прислали на розіграш. Ага. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Ну і сьогоднішнє відео ми розпочнемо е, із такої доволі цікавої рубрики, яку ви дуже полюбляєте, буде розпаковка. Е, розпаковувати будемо і складати ARPAL. Е, я буквально нещодавно вам показував, який нам приїхав, який ми будемо розігрувати в тому числі на нашому прямому ефірі, е, який проходить кожного вівторка на нашому YouTube-каналі Вовка Брус. Тому обов'язково маєте можливість долучитися невеличким донатом на еф пі ві-дрони і виграти навіть отакого роду девайс, який прямо зараз ми зберемо, покажемо вам, протестуємо, ну і в принципі попрацюємо. І так, друзі, оце ось ARPAL. ARPAL модель, модель. Десь має бути написано. Модель, максимальний діаметр гілки, якщо вологе дерево, то шістдесят міліметрів. Якщо напівсухе, то п'ятдесят міліметрів. І якщо сухе і тверде, сорок міліметрів. Ми, друзі, спеціально збірку не проводили для того, щоб показати вам. Ось саме в такому стані приїжджає даний ARPAL на нову пошту, якщо ви його замовляєте. Тільки зверху він накритий, замотаний, в общем, бумагою. Дуже зручно, має колеса, навіть з нової пошти можна вручну додому покотити. Зовсім не важко, взяли, ось і буквально покотили, куди вам потрібно. Отаке от транспортне положення. В комплекті у нас тут коробочка, ключ свічний, болт, гайка, це, мабуть, те, що потрібно буде для того, щоб зібрати його. Інструкція. Нічого собі, яка інструкція. Це така товстележна книжка, інструкція до двигуна, так як даний агрегат, він є автономний, тобто його не потрібно ні до трактора чіпляти, ні до чого. Завів і працюєш. Це дуже зручно, я вам скажу, мега зручно. Так. І це вже інструкція безпосередньо до самого ARPAL. Подрібнювач гілок А М шістдесят Б Д. Тут, в общем, кольорова інструкція, як все зібрати, як все вімкнути і так далі. Так, потім що у нас ще тут?
І ще тут у нас масловідсмоктувач ARPAL, дивіться, фірмовий. Це для того, щоб із двигуна замінювати мастило, щоб зручно було замінювати мастило у даному двигуні. І безпосередньо мастило десять ве сорок, так як двигун тут чотирьохтактний. Це також дуже класно, що тут чотирьохтактний двигун. Друзі, хотілося б зауважити, що компанія ARPAL попіклувалася, це наскільки я знаю, попіклувалася про те, щоб дані агрегати стали доступнішими і з даного агрегату все зайве прибрали, зробили його бюджетніше, тобто вартість його набагато поменшала. Скільки ж він зараз коштує, ви можете перейти на сайт Арпалу, подивитися, в тому числі можете замовити, якщо вам така штука потрібна. Даний гілкоподрібнювач, повторюся, може подрібнювати гілки діаметром до шести сантиметрів, шістдесят міліметрів. Це якщо сире, е, м'яке дерево. Ми, в принципі, коли перший раз зробили, у нас не ARPAL було, а саморобне, типу такий подрібнювач, то він у нас подрібнював теж саме такі гілки, хоча заявлено було сто двадцять міліметрів. Поки вже там Сергій Миколайович туди не начіпляв грузів, до, довантажувачів, ножі там підставив, підрівняв, і тоді він працював коректно. Ну, відео ж про те, як же ж працюють арпали, є в мене декілька штук на моєму каналі. Рік тому мені компанія ARPAL привезла сюди, по-моєму, сім різних арпалів, там і до трактора, і автономні, і великі, потужні були, і ті, що двісті міліметрів рубають. Тому ви маєте можливість зайти до нас на YouTube канал і подивитися. Типу таким арпалом ми навіть арматуру рубали, цепи, металеве, щось різне. Ну, ми випробовували по максимуму і доволі непогано дані апарати справлялися. Тому, в принципі, я впевнений в якості ось цього продукту, як мінімум. Ну, а як буде працювати оцей, ми його зараз затестуємо, а потім на прямому ефірі у вівторок розіграємо. Тому обов'язково долучайтесь до прямих ефірів. І ще попрошу написати будь-який коментар. Можете написати, чи ви дивились ті відео з арпалами, чи ні. Якщо не дивилися, то зайдіть, подивіться. Там епічні відео, я б сказав. Обов'язково у вас враження залишаться тільки хороші. Так, в ось такому стані приїжджає ARPAL, да? Дуже зручно, багато місця не займає, або в складеному вигляді можна його зберігати. Вам же ж сто відсотків не потрібен буде даний апарат цілий рік. Даний апарат потрібен тільки, наприклад, навесні для того, щоб подрібнити гілки після розчистки саду, або як варіант для заготовки паливного матеріалу на зиму, так як, наприклад, дрова зараз, ж ви знаєте, закон вийшов, що дрова не можна зберігати вдома. А от, я думаю, за отаку от порубані гілочки ніхто до вас уже і не причепиться. І дуже зручно топить, якщо у вас, звісно, котел, наприклад, шахтний або е, ну, різні варіанти є. Ми, в принципі, тільки такими дровами і користуємося, тільки в нас ARPAL сто двадцять до трактора з вигрузною стрічкою. Ну, для того, щоб зібрати, нам потрібен буде якийсь інструмент. Ми використаємо гайковерт від компанії джі ті ем, ну і наборчик ключів.
Так, і ми його в сьогоднішньому відео також тут будемо випробувати, тому, мабуть, кадіка треба вигнати і притягти сюди пару гілляк. Так, для цього, щоб зібрати повністю апарат, достатньо, я так розумію, просто відкрутити оцей бункер, відкрутити оцей кронштейн і прикрутити його сюди. Дуже просто. Ось тут чотири болта відкручуємо. Відкручуємо ось цей кронштейн транспортабельний і прикручуємо сюди бункер. Все, ось ріжучий механізм тут видно. І так, у нас є доступ до ріжучого механізму. Дивіться, як ми бачимо, по два ножі на валу. І що хотілося б зауважити, сходиться ось тут ось аж на нет. Саме найбільш мені подобається взагалі в цих арпалах те, що воно дорубує до кінця навіть найтонші, найтонші гілочки, навіть спічки дорубує. Це я говорю із впевненістю, ось ці ось зазори, тут все налаштовується. Це величезна відмінність проти отих китайських дешевих ось цих ріжучих модулів, з таких як ми, до речі, можете подивитися. Ну, ми налаштували, ми рубали і рубали доволі конкретні гілляки, але е, приклали туди немало зусиль для того, щоб воно працювало, і все рівно воно не працює так, як ARPAL. Тому, бажаючи зекономити, в принципі, зараз затестуємо, да, Сергій Миколайович? Диви, як тут по два ножі на валу, ось подиви.
Та чітко, де я.
Да, чітко там
Ніж з ножем сходиться. Ідеально.
ногті стригти можна, да? Ну, пальцями краще туди не лізти.
Волосину. Раз.
Да.
Чи, чи перелізе?
Можна і волосину. З маслом. Те, отлично. Бо я дивлюся, що він рубав, видно, його тестували вже.
А де?
Ну що, ножі грязні.
А, ну да, ну да.
Да, то і масло тут залите, то нам повезло. Але це, щоб поміняти, дали в комплект масло. До речі, також немаловажний факт. Оці бункери зроблені з дебелу. Важкий, вага десь кілограм до двадцяти. І покрашені молотковою краскою, яка, в принципі, дуже доволі стійка до різних ударів і так далі. Так, тепер викручуємо ось ці болтики. Та можемо навіть попробувати самі його причепити. Опача. Да, навіть одна людина може з легкостю з цим справитися. Дивіться.
Ну, бачите, і одна людина може це все діло зібрати. З легкістю, даже, я б сказав. Те, сила. І ось тут саме незручне місце. Ну тут по-любому прийдеться вже дістати рожковий ключ. Не вийде Вована обдурить судьбу.
Все, не треба нічого допомагати.
Ти бач, Вован сам зробив усе. Не можеш допомогти, дрючок неси якийсь. Зараз будемо пихати, вже заводить. Він же ж. А, бензин, бензин надо. Бензин без масла, да, це чотирьохтактний. Дивіться, як зручно. В принципі, він удобний і так він дуже компактний. Маленьке, да, таке? Ну, це ж вони і казали, зекономили трохи металу лишнього. Воно не треба таке громоздке. По-перше, і вкидати не, не треба високо піднімати гілляку, все пхай.
І треба було за- залити спочатку бензин або шланг, на, залити. Трошки ж небагацько, бо його зливати треба буде.
Колись як розіграли газонокосарку з Олексієм Миколайовичем, заїхали на пошту, а вони кажуть, зливай пальне. І ще один нюанс підключаємо. Ось тут оп. І підключили. Це автоматичний вимикач. Це на всіх арпалах так зроблено, в разі чого, в разі десь щось зупинилось, заклинило, можна чи ногою нажати, чи рукою. Після цього вимикання зупиняється двигун. Це типу стоп-двигатель такий. Зроби трек-номер, щоб списалось. І удали із програми. Все. Із цього, з нової пошти удали посилку. Трек-номер зробила, посилку удалила і віддала. Все.
Ай-яй-яй.
Так, там сім коняк, диви. І ось тут саме головне, треба не забуватися, бо якщо ми один раз класнули, треба отщолкнути оцю кнопку. Отщолкується вона, ось цей флажок на себе щолк і все. Ну що, з першого разу. Підожди, стоп. А ну, Сергій Миколаївич, дьоргай. Закривай цей. О. Зараз прогріваємо, завівся з першого разу. Не, я легенько прокручував ножі, щоб зайшлися.
Отак, да. <laughs> Бо летить мимо. Давай пилку візьмемо. А, стой! Рулетку, стой! Десять! <laughs> Стой! Десять, десять. Отак вісім. Вісім. Може не порубать. Я ж кажу, може не порубать.
Не порубай.
Ну, а що ти хочеш? Тут же ж написано.
Шість.
Вісім, тобто написано шість. Це шість, поняв? Це не восьмидесятка. У нас на YouTube каналі є відео, там, де ми в восьмидесятку арматуру пхали, дванадцяту, да, по-моєму? Арматуру дванадцяту, та все, що знайшли, туди пхали, воно все й рубало. Ну, Сергій Миколаївич, звісно ж, надивився тих відео та починає вже <laughs> перегинати потихеньку. Ну, якщо написано, ну, треба знайти дрючок, мабуть, там, де чисто шість, щоб шість сантиметрів діаметрів всунути туди. І можна шість з половиною. О, Сергій Миколаївич несе пилку. А що ти за пилку несеш хоч? А, джі ті ем. Так, підожди, давай поміряємо, бо це ж чи впхнеться.
Ні, я зараз подожди. Воно ж загнуте, блін, ти поняв?
То воно ж спеціально зроблений цей бункер, щоб не перли сюди дерева. Понімаєш? <laughs> Щоб не пхали, не впихуємо. Ну, в общем, в принципі, оці всі гілки, що тут валяються, він легенько порубає. Після розчистки саду, да, це бомба, не машина. Та й дров заготовить. Оце треба упех-, уперти.
Алло, заводь.
Легко? Ну, давай. Давай. Збились ножі. Коротше, ножі збились. Після того, як вперли, не впихуємо.
Та воно, видно,
Але Сергій Миколайович зараз покаже, як дуже легко його е, виставити ножі на місце, да? Це ж недовго. Оце ми срач у дворі устроїли, да? Підлізло?
це підлізло, а нижнє.
Так а нижній не треба. Так стой, ти оце не відкручуй, ось що.
Де? Що?
Оце відкручуй. Оце. Поняв?
Так подожди, а як воно виходить?
Оце відкручуй, верхня кришка ось вона із оцим. Поняв?
Так подожди.
Що?
А то зовсім інші речі прикручені. Це ж бункер прикрутив я тільки що. Ось все, раз, два, три болта і все. Тут взагалі просто.
А нижній. Оп.
А що нижній?
А, ну що ти?
А, ось все знизу, чотири болта. Четвертий болт.
Оп, ось все.
Давай, щоб не ушли в страну Мальборо болтики. Бо зараз розбереш наголо все. Так, знімаємо кришку. У- Отак. Все. От вам заразом і покажемо устройство і механізм даного агрегату. Це що, аж наскільки можуть прокрутити? Вони ж одна одну крутять. Поняв? Це, друзі, такий запобіжний механізм для того, щоб е, не збило зв'язочку, не, не поламало ножі і так далі. Ну, для того, щоб можна було відновити працеспособність апарату. Якщо ви щось таке вперли вже туди серйозне, то ні в якому разі апарат не поламається, просто зіб'ється налаштування, які налаштовувати п'ять з половиною минут. Ну, може шість. Видно, ось, да, ото якраз і метка, диви, наскільки збилось. Воно, диви, наскільки.
Да?
Да, ото якраз і метка є. В общем, яким чином? Тут зв'язочки посаджені на конуса, да?
А ну стой, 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 стой.
Та більш всього, що оця пробуксувала. Ось ж вона приводна. Ця стала, а ця пробуксувала від привода. І все. Та яка різниця? Тут же різниці абсолютно нема.
Действительно.
Це, це ми вигадуємо, що случилось, а нічого пошти не случилось.
Нема.
Ну, ось цим бери, ось. Ось, чікс. І ось може щось, щоб удобно було. Чи ти прям так? Треба щось вперти, да?
Треба щось.
Та ось що дрючок, що ти думаєш, що його перекусе? Все, крути. Дрючок уперли. Тож воно його на скорості перерубує. Людмила Вікторівна, ви куди? Ключ? Так ось ж дивися, цей вороток, ось він.
Дав мені цю херню, блін.
Обдурив. Хтось захоче розбиратися, це зроблено як сйомник. От сюди, а там, де ця шайба прижимається, ось ці три болта з різьбою для того, щоб її зняти, тому що це конус.
Там конус.
Да. За рахунок цього е, він не, ну як, критично нічого не буде, якщо ви впрете навіть те, що туди не положено. Да? Должні були ремні пробуксувати, сказав Сергій Миколайович, а пробуксувало на муфті.
Да.
Ну, ти знаєш, я впевнений, що якби шістдесят міліметрів ти сюди всунув, Нічого б не случилось. Це означає те, що тут у двигуна запас потужності серйозний. Так же ж? Ось таким чином на конус. Ось тут конус. І така гайка сажається. Ось ця. Ось ось, як вона, зв'язочка. Воно заходить туди, прижимає і розпірає. Так же ж?
Да.
Так, тепер що ми робимо? Витягай дрючок. Тепер е- прокручуй.
Кого прокручую? Ножа.
Ниж, ниж, нижній, щоб уверх став рівно. Та, тим шмургалкою. Видно. Стоп. А тепер. Та тут щось зазор аж появився, чи що? Може бути.
Значить, воно, може, не з тим ножем соприкасалося.
А, точно. Голова. Да. Оце до цього ножа воно було підігнано. Так, тепер виставили ніж навпроти ножа. І там тепловий зазор. Видно, да?
А що? Спирт принеси, обезжирить треба.
Так. Який спирт принести?
Що в те, спирту немає? <laughs> Технічний.
Так. Є. Спирт технічний. Прямо з лабораторії пожертвував. А що знежирювати?
Усе.
Усе.
Оце. Там, де посадочні місця, конуси.
А знежирюється для чого? Щоб не було ковзання.
І вал, вал, знижиш?
Зараз візьму новий спонжик. Ого, впитало як. А то порядок затиснення чи що?
Ба. Да. Ото один, два, то порядок, як зажимаєш. Раз обійшов, другий раз, третій, четвертий. Воно зажимається.
А, один, два, три, чотири, п'ять.
Да.
Ну тут навхрест, як обично колеса в машині прикручують.
Де то так?
Це ж для дурачків вже зробили.
Ти ж тепер як прикручуєш ножі там, щоб нікуди не крутились, якось так.
Один.
Підожми, щоб воно конус зайшов.
Оце чотири. Настраюємо арпал.
А що я пооткручую ці болти, то хоч поприкручую назад. Арпал оцей.
Ну що, пішли? Пішли.
Друзям привіт передай.
Передай підписникам привіт.
Іди сюди. Іди сюди.
Ми йдемо вже.
Сергій Миколаївич, як тільки щось ламається, розбирав все до цурки.
Ну, все одно, ти ж бункер оцей прикручував би, ні?
Вже прикручував сьогодні. Так, на скільки нанометрів затягувати?
Так, щоб ще четверть оборота і ти перервав болта.
Так. Хорошо. Що, та ні, собери ти що, хай так.
А?
Що ти плануєш опять крутити ті зірочки? Зараз диркнем шість сантиметрів порубаємо. І... Так, собирається, бачите, дуже швидко. чотири болта, коробка, кришка знята.
А ці можна було і зовсім не відкручувати. Відпустити.
А, да.
Там, бачиш?
Да, тут зроблено для людей. Так же ж? Да, друзі, і навіть якщо е, взяти гілочки діаметром, ну, шістдесят і більше, то вже можна їх і бензопилочкою по-, попилять, і будуть вам дрова. Так, ну що, починаємо. Отак сім з копійками. А отак шість. шість це без кори, дивись. Чесних, щоб видно було шість. шість, он дивися.
Ага.
шість даже більше. шість плюс, ось. Отак шість, а так сім сантиметрів.
Ну, хай.
Газу дай йому. Він ще теплий. Не, давай оту сім сантиметрів. А, ну давай. Хай для розогріва. Стой, стой. У кадрі сейчас заміряємо. О. Сім. Та не скрутиш. А. Глуши.
Глуши. Доставай дрючок, порубало.
Порубало.
Ну просто воно отскакує через то не зараз.
Да.
Це якби довга гілка, то воно б тягло її.
Да. А ні, там просто поперек, поняв, гілочка, ось вона і не давала.
А.
Поняв, підпружинювала.
Поняв.
Якби вона, та нормально, диви. Перерізав.
А ну давай міряй.
Дрібненький перерізав.
Так. Ну все, железобетонні шість.
Ну, шість, шість, шість сантиметрів яблуня.
шість сантиметрів рубає. шість, а отак взагалі он сім. Диви.
Да.
сім. Це і рубає, і саме головне, дорубує і ці тоненькі.
Да. Фух.
Ваша оцінка, Сергій Миколаївич.
Та нормальний апарат.
Берем собі такий.
Та в нас є сто двадцятий наш. Буде приймати.
Будем приймати, будем... Ні, так дивися, сто двадцятий сто двадцятий. Він до трактора чіпляється, це його півдня чіплять треба.
Ну да.
Тут садок розчистили, викотив воно із гаража, дирк, передиркав його і все. І, і у каміні чи в буржуйці спалив. Все. Та навіть й заготовлять дрова, дивися. Диви, які це дрова. Ти помниш, як купили ми отой модуль, що хотіли до мотоблока зробити, то він рубав отакі трючки.
Ну да.
Товстіше впихали, воно не рубало, помниш?
Ну да.
А це рубає. Тобто, є вже, тобто результат на лице, підтверджую, що шістдесят міліметрів, сто відсотків. Ну, це яблуня, до речі, це ж яблуня, це не то, що там якесь, е, е, да, це ж не верба, а це яблуня, воно доволі тверде дерево. Ну, сире, понятно, воно легше йде. Тому п'ятерка з плюсом даному апарату. Всі, хто хоче отримати такий апарат, можна долучитися невеличким донатом на еф пі ві-дрони на нашому прямому ефірі, який проходить кожного вівторка на каналі Вовка Брус, і виграти навіть отакий от крутий лот. Тому дякуємо компанії ARPAL за те, що долучились таким лотом також, в тому числі до збору. І дякую всім, хто заходить до нас на прямі ефіри. А ми ж уже завтра, як я вам і обіцяв, оце листя за три минути пособираємо. Да? Легко, покажу вам теж класний лайфхак. І не тільки, ми і оце листя, і оці гілочки, що остались, завтра також поприбираємо. Покажу вам цікавий інструмент. Інструмент цей у мене вже є, нагадаю, від компанії джі ді ем, тому залишаємося з нами. Ну, чому завтра? Тому що вже на дворі темніє. Поки стягну цей інструмент сюди, поки приготовлюсь, вже ніч. Зараз дуже короткий робочий день. Алло, алло, ви чуєте?
А, я чую.
Поламали ваш ARPAL, той, що ви прислали на розіграш.
Ага. А що там сталося?
Е, ну, що ми вперли туди дрючок е, сантиметрів вісім з половиною чи дев'ять, і він тепер не рубає, а жує гілки.
А, я понял.
Тепер дорубуємо з сокирою вручну.
Там ножі, мабуть, розійшлись.
Може бути.
Е, е, ну, хорошо, а це відео хоч встигли відзняти чи ні?
Що що? А, відео.
Ві- Відео встигли, так? Да?
Та якраз це у відео. Від... А ну давайте, я щас. Секундочку, не далі. Е, у відео якраз знімали, і от таке случилося.
Ага. То, ну, не встигли дозняти, так?
Та ні, перший дрючок, який всовували туди. Так він і поламав.
Да? Я понял.
Я там розказав, що дуже класна компанія, можете подивитися. Ми ж відео знімали, як рубали арматуру таким.
Угу, угу.
І тут такий облом. Коротше, дивіться, ми його розібрали і людям показували, як його налаштовувати.
Ага.
Е, обезжирили так, як треба, все зробили і далі рубали шість сантиметрів.
Це я знаю, з однієї сторони, воно і не має рубати там, то, що воно не рубає. Це, е, ця муфта, ця муфта, вона ж якби і зроблена для того, щоб розійтись, знаєте, коли критичне навантаження.
Та й, <laughs> от іменно, тут же ж написано. Ні, ну, то через що я дзвоню запитати, чи показувати людям, як його в разі чого налаштувати. Там же ж ми самі винуваті, що ми його вперли туди, хто знайшов.
На наступному тижні має бути Чорна п'ятниця, то якраз десь до того часу було б добре, щоб люди вже бачили якийсь обзор, там, щоб могли собі там планувати.